Друзі, всім вітання. На вихідних телефонував мені мій знайомий з частини, яка знаходиться в Київській області, сказав таку інформацію, що їм почали видавати калій йодид. Ніхто не розуміє навіщо, сказали все пити. Всі кліпають глазами, не розуміють навіщо, ніхто нічого не пояснює. Я вчора перезвонив також знайомому, який в мене знаходиться в Житомирській області, на що теж сказали, їм також почали видавати. Причину також ніхто нічого не пояснює. Я не думаю, по-перше, я хочу сказати, не панікуйте відразу, стоп паніка. У нас дуже часто пугали ядерним ударом, але, скоріше за все, його просто не буде, тому що якщо у Путіна навіть знесло дах, то щоб нажати ту кнопочку, потрібно ще рішення командирів. Там не всі такі безбашені в Росії, як Путін, і всі хочуть жити. Друзі, по військовим, по частині, по таблеткам. Значить, зараз включу аудіозапис, щоб ви не думали, що інформацію беру просто з воздуха. Голос я, звичайно, змінив в рамках того, щоб людину не підставляти. Тому просто слухайте, і зараз публікую фото тих таблеток, які їм саме видають.
Чу, братан, що саме інтересне, це я узнав вчора вечором, оці таблетки, що нам роздають від радіації, їх не можна купити ні в аптеках і так далі. Типа, и использовать их просто так, типа, нам тоже запретили. Вот сказали, что ровно две штуки всегда лежало в кармане, чтобы ты понимал. <laughs> Бля, мы тут с пацанами говорим всей хуйни. А люди, які проебали таблетку, бля, хоть одну, так ебут, что пиздец. Что твои новости прочитал, да. Решил тебе написать.
Ну, ось чергове, це з частини з Київської області військової, те, що він говорив щодо таблеток. Які таблетки зараз я опублікую. Тому ще раз агітую, ніякої паніки не треба, паніка відміняється. Глотати теж не треба, бо бачу, вже в коментарях пишуть, що треба напитись. Ні, пити поки що нічого не треба.